Паріматч та Дніпро-1 заряджені перемагати.
Менше ніж півтора місяці минуло від останнього осіннього матчу Дніпра-1, і ось настав час готуватися до другої частини сезону. Нагадаємо, що розпочнеться вона для нашої команди двома матчами Ліги конференції УЄФА проти кіпрського АЕКа 16 та 23 лютого. Напередодні основна частина гравців тренерського штабу та персоналу транзитом через Кошице та Відень вирушила до Туреччини, де відбудуться два тренувальні збори команди. У Белеку до українців поступово долучаються легіонери. У порівнянні з першою частиною сезону не обійшлося без змін у складі. Залишили команду Габріел Бузанелло та Артем Громов, а у якості новачка збори розпочав фланговий універсал Євген Пасіч. Він перейшов з Вереса.
Команда прийняла мене дуже добре. Я пів команди вже знаю з тих часів ще. Ну, прийняли гарно так.
Як тренування перше?
Ну, я вдома готувався, так, дуже інтенсивні будуть роботи, а так нормально.
Стежив за виступами команди у першому колі?
Так, звичайно, стежу. Враження дуже позитивні, команда йде на першому місці. Мені подобається і гра, і результат їхній, який вони показують.
У матчі Вереса з Дніпром 1 ти зіграв зовсім небагато в першому колі. За Намюком закрили всі питання?
Так, він підійшов, вибачився і все дуже добре. Потиснули друг другу руки.
Потенційно компанію Пасічу можуть скласти декілька гравців «Металіста», що перебувають на оглядинах. Голкіпер Костик, захисник Порох, хавбеки Танковський, Підлипенець, Клименчук, форвард Прядун. Усі вже тренуються у складі Дніпра-1 в Туреччині. Команда вже зранку вийшла на перше з двох запланованих на сьогодні занять. Вступне слово головного тренера Олександра Кучера було одночасно і привітальним з минулими святами, і таким, що налаштовує на серйозну роботу.
Здравствуйте. Рад всех видеть. С Новым годом, с всеми праздниками поздравить. Надеюсь, вы отдохнули все, набрались эмоций.
Эдик набрался?
Да, отлично.
Да? Все готовы? Начинаем, в принципе, первый сбор наш. Такая специфическая работа, где-то, может, неприятная она, но она будет нам нужна для какого-то фундамента, заложить, чтобы нам в дальнейшем было немножко полегче.
Під час тренування спортклубівці виконали комплекс вправ для м'язів, поєднали певний обсяг бігової роботи з ігровими вправами та пограли у квадрати. Відзначимо, що до команди долучився Еміліано Пуріта, який ще у серпні зазнав важкої травми та проходив лікування. Він працює ще за індивідуальною програмою. Реабілітація іншого травмованого Валерія Лучкевича триває поки окремо. Підготовка Дніпра-1 буде розбита на два етапи – з 8 по 21 січня та з 25 січня по 7 лютого. Перший контрольний матч відбудеться 15 січня проти тбіліського «Динамо». Також серед суперників узбецький «Пахтакор», польський «Ракув», болгарський ЦСКА, чорногорська «Сут'єска», словенська «Мура» та латвійська «Ауда». Розпочалися збори. Чому присвячена робота на першому етапі?
Зібрались хлопці, всі дуже раді один одного бачити. Будемо перший тиждень працювати на фізичну, набирати кондиції та готуватися к дальнішим іграм.
Те, що такий ранній старт другої частини сезону наклало відбиток на те, як мали хлопці проводити грудень місяць і в якому стані вони ось зараз розпочали збори?
Та ні, все очікувано. Ми давали програму, вони працювали в відпустці, так що вони вже приїхали з якоюсь базою і будемо зараз і піднімати на вищий рівень і вже працювати з м'ячем більше, готуватися к спарингам.
Зміни в команді відбулися деякі, залишили двоє гравців Бусинела та Громов, взяли Євгена Пасіча. Як ви охарактеризуєте ці зміни і чого ще очікувати у кадровому плані?
Звичайно, це життя, є люди, які приходять, які уходять. Звичайно, хочеться ще, щоб ми посилилися. Треба нам гравці, треба посилення, тому що турнірне становище теж вимагає з нас. І графік, тому що на два фронти грати потрібні два склади, щоб була ротація, тому що це дуже важко, як показала перша частина, це дороги, ігри через 2 на 3, тому треба відновлюватися, а в дорозі це дуже важко.
Паріматч та Дніпро-1 заряджені перемагати.